Після того, як я побачив, як ви розрізаєте гарбузи,
Не знаю, як тобі, а мені нравляться ось такі дині, а не гарбузи, поняв?
я хотів собі виколоть очі.
А я зараз собі проб'ю вуші за цих гарбузів, поняв?
Просто раз і назавжди вам покажу, як правильно. І
Нам похую, ми любимо яблука, груші і дині. Угу.
раз, розрізаємо його тут,
Тута, тама, здеся. Ну, біля гарбузів все рядом. Продолжай.
потім його напополам ділимо. І потім ділимо на 3-4 частинки. Дивіться.
Дивимося.
Раз, два, три. Чотири частинки є.
Та так похуй.
І потім кришимо на отакі маленькі частинки, такі скибочки. І подивіться, як круто його можна потім подавати на стол.
Круто.
Раз, отак виложили на якесь блюдо. Подивіться, красота.
Малий, лови лайфхак. Береш ложку, береш кавун, не гарбуз. І отако. Опа. Не дякую.